Вітаючи з Днем Соборності та свободи громадськість Жовтневого району, заступник міського голови Олександр Світличний зауважив, що завдяки спільній та злагодженій роботі влади міста і районів торік було забезпечено виконання місцевих бюджетів, налагоджено стабільну роботу промислових підприємств, суб'єктів малого і середнього бізнесу, що дало змогу створити умови для комфорту криворіжців, виконання соціальних програм. Також він наголосив, що відзначення Дня Соборності у нинішній політичній ситуації в Україні набуває особливого сенсу, і забезпечення національної єдності та громадянської злагоди є пріоритетним завданням, яке перед керівництвом регіонів ставить президент України.
Своїм указом президент підкреслив прагнення об'єднати громадян України навколо процесу побудови сильної, єдиної і вільної держави. День Соборності та Свободи – це нагадування про те, що сила нашої країни в єдності українських земель. Тільки єдина, незалежна і вільна Україна має шанс увійти в співтовариство процвітаючих країн як рівноправний партнер.
До вітань приєднався голова Жовтневої райради Володимир Коритнік. Він зазначив, що ХХ століття залишило нам у спадок значимі події, які, віддаляючись, не втрачають своєї актуальності і сьогодні, потребують глибокого вивчення досвіду боротьби за свободу, незалежність і державність.
Хочу поздравить всех наших жителей Жовтневого района, прекрасного нашего города Кривого Рога с Днем Соборности Украины. Пожелать добра, мира, тепла, счастья. Ну и чтобы мы всегда были едины в нашей единой и неделимой Украине.
На урочистостях привітали Валентину Грачову, матір п'яти дітей. Згідно з указом президента України, їй було присуджене звання «Мати-героїня».